Нещодавно, не побоюсь цього слова, ошелешили мережу скріншоти, на яких були зображені коментарі вашого колишнього чоловіка Андрія Федінчика, який розповідав про те, що поки він був десь далеко, ви отримували квіти від інших чоловіків і що, мовляв, у вас взагалі якийсь інший роман з якимось там Юрком. Чи дійсно це так? І чому ви тоді повидаляли ці коментарі взагалі?
Ну, дивіться, все, що я можу сказати про свої стосунки з своїм колишнім чоловіком, це, ну, я знаю, що він дивиться кожне моє інтерв'ю і переживає, як я скажу, що я скажу про нього. Тому все, що я можу сказати, це безмежна вдячність від цих стосунків. І ну, кожна людина має право щось писати, щось казати. Я думаю, що він би краще вам, напевно, прокоментував це. Я все ж таки позиціоную так, що моє особисте життя – це не серіал. Я, ну, можу дозволити собі залишити щось для себе. У нас з чоловіком теж, якщо хтось там думає, що жінка, яка подає на розлучення, що якщо я ініціатор, то мені не боляче, то мені теж дуже боляче. І ми от півроку вже як розлучені з Андрієм, і все одно у нас дуже болючий процес. Це все дуже боляче. І я розумію його як людину, що йому іноді накриває, так? І йому теж важко, і мені важко від цього. Ось.
Зрештою, з цим Юрієм вас щось сьогодні пов'язує, чи це просто його фантазії?
Звичайно, мене пов'язує з Юрієм. По-перше, Юрій це модель в нашій кампанії «Юна». Ну, всі знають, мої друзі, це наш друг. Юра дуже близька мені людина, і він в рекламній кампанії нашого бренду «Уна». І я думаю, що як тільки з'являться відео, вони неймовірно чуттєві, ну, дуже красиві ми знімали. І я впевнена, що це буде просто бум в пресі, коли всі побачать, і людям буде що обговорити. Це прекрасно. Також він займається дуже великою технічною частиною. А про романтичні стосунки я взагалі вважаю, що коли в мене буде вже отут на руці овальний діамант, який я хочу, ось тоді я можу розповідати про свої романтичні стосунки. А всіх інших немає взагалі обходити, з ким я, де я і що я. Якщо у людей ну, немає свого особистого життя. Ну, я розумію, чому ви питаєте, чому людей це цікавить, тому що я дуже яскрава особистість, я тригер для багатьох, і всім цікаво, а з ким же Наталка Денисенко спить, а що ж вона, з ким вона там от крутить романи, тому що стільки романів, скільки приписують мені, мені здається, не приписують жодній українській актрисі, тому що я жива, я проявлена, я емоційна, і те, що будуть говорити,